Наші будівельні підсумки року за дві тисячі двадцять четвертий рік. Метрополіс. На сто відсотків завершили монолітні роботи у підземному паркінгу. На сто відсотків засклили будинок номер три. На п'ятдесят відсотків виконано монолітні роботи у будинку номер чотири. Завершили на сто відсотків фасадні роботи будинку номер три. Почали будівництво другої секції будинку номер чотири. Перша секція будинку номер чотири зросла до тридцять першого поверху, а будівництво другої секції будинку номер чотири триває, не зупиняючись. Продовжуємо внутрішньобудинкові роботи. На третину збільшили зелені зони, додали територію барбекю та сучасні спортивні і дитячі майданчики.